Словаччина розглядає можливість передати Україні 10 винищувачів Міг-29. Такої кількості буде достатньо, щоб втопити російський флот у Чорному морі. Про це розповів полковник ЗСУ в запасі, військовий льотчик-інструктор Роман Світан в ефірі Апостроф ТВ. Найвигідніший напрямок їх використання — Запорізький та південь, загалом десяток літаків. Це практично ескадрилья без двох літаків, здатна нести натовське озброєння. Це вже не радянські екземпляри, а модернізовані машини здатні нести сучасні ракети на кшталт гарпунів і хармів, пояснив льотчик. Світан додав, що це майже десяток ракет, які можуть бути використані для знищення авіації противника, його ракет для ударів по наземних цілях та російському флоту в Чорному морі. На сучасний Міг-29 можна підвісити ракети, здатні знищувати кораблі, що несуть калібри, якими кошмарять Україну. 10 винищувачів буде достатньо, щоб потопити весь Чорноморський флот РФ, зазначив він. Льотчик-інструктор підкреслив, що такої ескадрилі вистачить, щоб починати деокуповувати Крим, завдати ударів по Кримському мосту. Також нагадаємо, що Словаччина, яка нещодавно визнала РФ державою спонсором тероризму, розглядає можливість передати Україні 10 винищувачів Міг-29 з 11 наявних у неї. Якщо рішення буде позитивним, вона стане першою країною НАТО, яка передасть нашій країні винищувачі. Про це повідомляє видання Associated Press. Словаччина припинила використовувати свої міги влітку 2022-го через брак запчастин і фахівців з технічного обслуговування. Російські техніки повернулися додому. Однак ВПС України, які літають на Міг-29, були б раді їх мати. Ми більше ніколи не використовуватимемо міги. Вони не мають для нас реальної цінності. Якщо ми віддамо їх Україні, вони допоможуть врятувати їхнє життя, зазначив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. За його словами, Словаччина розглядає можливість передати Україні 10 із 11 своїх Міг-29, а 11-й зарезервований для Словацького музею. Остаточне рішення буде ухвалено протягом кількох тижнів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок.